День добрий. Хочу трохи слів сказати про жіноче, тому що сьогодні в розкладі мені випав образ Макош. Це образ жінки, яка дає шлях, відкриває або долю, або недолю. І в цьому плані, знаєте, це по-перше. По-друге, в задачі енергії мені випадає продовження роду в контексті душевної рівноваги і сили переконань. В задачі мені випадає успіх у спілкуванні за допомогою фантазії. І отут, знаєте, у мене прям виникло багато думок з приводу того, що є жіночим простором. І ту ідею, яку я приймаю, мені не подобаються сьогоднішні ідеї релігії в основі, тому що там не зрозуміла роль жінки. Ну, наприклад, батько, син, Святой Дух, жінка де? А для мене жіночий аспект, ну, по-перше, тому що я жінка, по-друге, тому що я іноді бачу в реальності, наскільки важлива от саме жіноча роль. Тому що, знаєте, скільки би чоловік не прокачував свою значущість, без жіночого аспекту мінімум не продовжиться род. І саме жіночий аспект, до речі, розкриває поняття статусу або ферта. І недаремно до жінки намагалися прикрашати жінку, тому що саме жінка в певний період, довгий час і для розумних чоловіків є показник статусу чоловіка. І все ж таки, от знаєте, що лежить в основі жіночого аспекту і, знову ж таки, поняття добра або недобра жінка, або мати, да, або прояви жіночі. От з цього приводу у мене виникли певні думки. По-перше, я вважаю, що жіночий аспект – це ну, був творець, який мав ідею спільного творення, і всі ті, хто об'єднався для того, щоб мати спільне творення, це, як на мене, і є жіночий аспект. Це по-перше. По-друге, на мій погляд, я прийшла в род, де закривалось прям продовження роду, де упустили цінність життя. І це все вилилось в те, що мати загинула від рук дітей. Мені в 18 років ставили безпліддя. А коли я все ж таки завагітніла, мені мати казала, що я злочинниця, бо пложу ніщиту.
Але були створені такі умови, і, в принципі, я виховувалась в нерозумінні своєї цінності, будемо так казати, і ні про які гармонійні відносини, в принципі, в таких умовах мова взагалі не могла йти, і мені дуже довго потрібно було вчитися по-іншому себе і відчувати, і проявляти. Але оце все ж таки поняття жіночого аспекту, знаєте, от знову ж таки, я аналізую, у мене чоловік, да, який зараз як турбується і про мене, і про мій світ, будемо так казати. Він іноді стає в позу і каже, що я іноді рухаюсь, да, не знаходжусь в статичному положенні, але все ж таки <laughs> приймає і турбується. Але це, ну, будемо так казати, це більш зрілі відносини. А до того у мене були відносини, коли мої діти росли без батька, а я не знала чоловічої заботи, да, турботи. Тобто у мене були різні відносини. Але, знаєте, от з точки зору партнерства і партнера, от я розумію, що потрібно обирати партнера не за матерією явною, а за тим, наскільки людина вважає цінністю жінку і наскільки вона готова її захищати. Тобто цінність і захист, як зворотній бік. І отут мені здається, що якщо казати про сім'ю, то перше, що потрібно в дітях виховувати, це поняття цінності матері і матерії. Тому що ми є частиною матері, да, і нікуди від цього ми не дінемось. Це по-перше. А по-друге, ми є частиною матерії. І та людина, яка не розуміє цінності землі і земного простору, вона буде, знаєте, от коли мої діти намагаються мене образити, вони мають справу з моїм чоловіком. Те ж саме, от уявіть, що весь земний матеріальний простір, ну, будемо так казати, не земний, матеріальний простір, він має захист в ролі богів. І кожен, хто йде в розріз проти материнського аспекту земного, Хто грубо порушує земні закони, а перш за все, це, мені здається, оцей закон існування земного простору, той має справу з богами. От недаремно, я не дивлюсь вже ніяких там прогнозів. Я розумію, що все ж таки кожен творить свою реальність і кожен приходить за своїми задачами. Моя задача, наприклад, да, я розумію свою місію в тому плані, щоб познайомити людину з її задачами, а не нав'язати якесь своє бачення світу. Да? Хоча я маю сміливість все ж таки ділитися своїм поглядом, тому що, на мій погляд, от не вистачає людям знань і розумінь <laughs> у цієї ідеї спільного простору. Тому, ще раз, да, той, хто зараз не має поваги, внутрішньо не має поваги до цієї матерії, той має право з богами, і дуже часто звучить такі прогнози, да, відносно того, що людство, якщо воно не зупиниться, <laughs> да, не одумається, то воно має можливість побачити стихії. Тобто, дивіться, стихії – це і є прояви різних енергій, тобто прояви різних богів, втілених в матерію. Тобто земний простір – це не просто почва, да, яку ми топчемо. Земний простір – це поєднання різних енергій дуже потужних. Один гром чого, да, вартує, коли він загримить. І недаремно в ведичній культурі це прям виділяли оці енергії, намагалися з ними домовитись. Тобто оцей успіх у спілкуванні, розумієте, в чому справа? Людина – це багатогранна істота. І їй потрібно домовитись з собою, з внутрішнім світом. Їй потрібно домовитись в суспільстві, хоча б з членами своєї родини. Їй потрібно домовитись з вищими, їй потрібно домовитись з матерією, наприклад, домовитись з тілом, не просто з внутрішнім станом, да, психологічним, емоційним. Їй потрібно домовитись з тілом, як представником матерії. І їй обов'язково потрібно кудись прагнути, кудись іти. На мій погляд, взагалі, оця модель, да, от, що є людина, це прям... Я думаю, що спочатку творці, от, да, по принципу еволюції починали... От дивіться, була створена первинна клітина. До речі, філософія Гріліла, вона і наукові, да, наскільки я розумію, наукові дослідження, вони Підтверджують, і знову ж таки сакральна геометрія, да, це все підтверджує, що все, що ми бачимо в матерії, воно має спільну природу, да, тобто цю першу клітину. А далі вже йшло формування образів перших. І от як людина, да, з чого вона починала в матеріальному світі? З якихось простих речей, да, зрозумілих там, а потім вдосконалювала свої навички. Отак і в просторі, да, боги починали з якихось первинних форм, більш простих, але, можливо, от, людина — це був дійсно поєднання, знаєте, поєднання вже свідомостей. От я зараз співпрацюю, да, купую Атмасатсангу Еви, і в якийсь момент мені дуже стало некомфортно промовляти оце «я є світло», тому що я розумію, що в людині поєднані не тільки світло, в ній поєднані і темрява, да, і багато різних енергій, тобто всі енергії богів на рівні свідомості були втілені в людину. І це може бути дуже потужний момент, тому що от знову ж таки підказка сьогодні Ота, да, вибудування асами проходу в вищі світи. Тобто людина, в принципі, вона як вища істота, вона повинна була повернутися в світ богів. Але оскільки люди не змогли гармонійно себе, ну, по-перше, з собою розібратися, по-друге, порушили взаємозв'язок з богами, то почав формуватися оцей навний світ, навний, який прям як чорна дірка. В принципі, я так розумію, що весь Ветхий Завет – це оця колбасня з навним світом. Там до богів, в принципі, діставали одиниці, які цю масу намагалися витягнути з цього безладу, який люди творили. Але, знову ж таки, це було одиниці і не спрацювала прям родова приналежність, вона не спрацювала. З іншого боку, бачите, соціальна приналежність, да, коли, і, до речі, от королі, да, коли намагалися от зберегти оцей, да, трон, передати спадкоємцю, бачите, теж не спрацювало.
Тобто на даний момент ми теж вчимося на оцих моментах, а боги, вони так і мають вплив по принципу Єрф, вони мають вплив до сих пір на земний простір. І так, все ж таки, земний аспект. Я вважаю, що земний материнський жіночий аспект, він дуже важливий, тому що, знаєте, от у мене така думка виникла. Боги створили жінку. От земний простір – це саме от втілення цієї ролі жінки, з якою можна комунікувати і створювати щось, да, якісь певні форми створювати, впливати, на чому видно у цей, да, створений плод. Те ж саме в людському суспільстві. Я вважаю, що до тих пір, поки ми живемо от в цьому природному, да, просторі, якщо людина там створить свій, це абсолютно її право, да, за своїми законами, але для цього потрібно навчитися творити живий простір, а не мертвий, а не знищувати живий. Да? Створювати живий простір, а не знищувати живий. Оце такий момент. Тобто для чоловіка от жінка – це теж таке, знаєте, можливість створення і, на мій погляд, дуже важливо, от знову ж таки, Макоша, да, проявлення у цього матеріального простору. Чому жінка може, да, проявлятися різною, у неї є право проявлятися різною, а не бути правильною, тому що жіночий аспект, це от, знову ж таки, не посадіть насіння і починайте вимагати від землі, щоб вона принесла вам якісь плоди, фігушки, да, вона вам щось дасть. Тобто потрібно увага, потрібне насіння, потрібні дії для того, щоб отримати плод. І це нормальний матеріальний аспект. Те ж саме, знову ж таки, по відношенню до жінки. Коли жінку намагаються образити, самі боги будуть її захищати. Тож нікому не дано право ображати жінку. І от я знову Якос завела для того, щоб для себе, знаєте, розкрити оцей або прибрати запрет на життя. От, до речі, ми з вами настільки загралися в мертвий простір. Я вчора таку хохму прочитала, але, знаєте, от мені чомусь не смішно. Да, коли жінка пише своєму чоловіку і каже, у нас двойня, народилася дівчинка, там 2800, і хлопчик 3200, а він такий, а можна ми хлопчика заберемо пізніше, бо у мене тільки 3000 на руках. От знаєте, для мене оце просто мислення на рівні мертвого простору.
І оці заборони мені нелегко далися діти, можу сказати. І, в принципі, от, знаєте, для мене було таке от відкриття. Я десь страшилася, да, у цього природного, да, процесу продовження роду. Але кози молодці, вони самі впорались без всякого моєї там, де я взагалі не втручалася, роди приймала собака. І для мене це, знаєте, от такий прям відкриває якісь інші грані життя. Тому що я подивлюся, наскільки у нас дійсно проблема з народжуваністю. Навіть коли я була вагітна першою дитиною, я працювала на ринку, і от господарка, да, цієї точки, цього бізнесу, вона мені казала, от жінки народжувати не вміють. От у мене собака, вона молодець, вона сама народить, вона сама з'їсть, вона сама вилиже, вона сама нагодує. Тобто оце мамочка. А людина народжувати не вміє. І от знаєте, от я дійсно розумію, що ми настільки загралися в мертвий простір, що у нас кому поряд з нами є місце. І оце основне, що ми порушуємо в живому просторі. Ми робимо простір мертвим. І де ж тоді, да, як наслідок ми маємо такі проблеми з народжуваністю, тому що ми не корисні життю. І особливо жінка. Знаєте, от Макоша – це тоді, коли жінка дбає не про себе, не про власний комфорт, а коли вона дбає саме про те, щоб доля була у потомків. І я давно вже, да, слідкую за людьми. От подивіться, будь ласка, ви от просто, да, якщо знайомитись з історією, з біографією лідерів СРСР, відомих, да, от ті, які стояли там на верхах, хто з них помер щасливим і бачив своїх дітей щасливими? Той же Ленін, да, не мав дітей, той же Сталін, жінка, наскільки я пам'ятаю, да, там самогубство, Гітлер, те ж саме, да, не було продовження роду. Ви подивіться, а оце основний критерій. А ми іноді, да, прагнемо тієї влади чи у тих іграшок.
І основне, знову ж таки, оце поняття ота, да, я знову ж хочу наголосити на тому, що основна задача людини – це не просто прожити оцей період, да, а прожити його так, щоб для себе навіть в своєму світогляді, ви подивіться, да, сила переконання нам як контекст випадає. Тобто кожна людина моя, вона може будувати простір по-своєму. Але для того потрібно от прям створити цілісну картину і побачити, що там у мене буде далі. Інакше ми просто розпадемось і станемо частиною земного простору, в принципі, ну що ж тут такого. Ну, якщо людину це задовольняє, да, нажратися тут і розпастися, ну, дай Бог хоч, да, щоб дітей і то. В общем, що я хочу сказати, да, в нашому світі є простір для досить різних свідомостей, для досить різних понять відати. Головне, щоб ви це зробили свідомо і щоб знали, куди ви рухаєтесь і хто ви. Гарного дня!